Вподобайку одразу на початку відео, тому що маємо українця у промо. Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! Маємо чергове промо від E A Sports і нарешті тут є українець Віктор Циганков. Я, не роздумуючи, одразу взяв собі його у команду і пішов у Champions. Ну і спеціально до цього промо E A Sports випустили пак за чотириста вісімдесят п'ять тисяч монет, який здався дуже вигідним і з високими шансами на щось хороше. Я повівся і за собою ще повів трохи глядачів. Перший його власник не зіграв ні матчу з Віктором. Просто взяв його і продав. Ну хіба ж так можна з футболістами? Чотири зірки на фінтах та на робочій нозі. Ліва нога робоча і золоті трівелки. На правий фланг атаки. Прекрасно. Дуже гарне рішення, дуже розумне рішення. Дякуємо E A Sports, що не фінес-шоти, а наше? Будуть базові фінес-шоти. Але плейстайлів дали. Ого. Ого. То якщо Циганков забиває мадридському Реалу, він отримує плюс один плейстайл, та? Жирона за чотири матчі зараз, напевно, не забиває десять, га? Для того, щоб залінкувати Циганкова у склад на повній хімії, треба було трохи постаратися, тому що українського тренера в Ultimate Team не маємо, ну і лінки йому треба було десь підібрати, так, щоб іншим теж вистачало. В підсумку я вирішив перекрутити свій склад на чотири два три один, бо в чотири два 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 вже грав, а ось в два три один, з якою дуже багато матчів провів роками раніше, хотілося зіграти, бо в fc двадцять п'ять, в принципі, з нею так і не грав, тож було цікаво. Ну і під цю справу повернувся в склад Дієго Армандо Марадона, він буде на правому крилі, Чарльтон посерединці під Мбаппе, ну і далі знайомі вам карточки. Питання Стама, чи Блана, чи Матеуса по еволюції досі відкрите. Думку гадаю, чи Стама збираю, чи не збираю. Беллінгем, Зідан. Так, зачіску чого не оновили? Ну, на квікстепі нормально біжить. Ага, п'яти на фінтах немає. Дієго. Мбапіто. один нуль. Ану, Віктор. Ану, золоту трівелку. Віктор Циганков. Отак от. два нуль. Перший гол Віктора. Золота трівелка працює. Удар хороший і лонгшоти вісімдесят п'ять в нього після Хантера нічого не змінювалося, хіба що накидувати яструба, щоб змінювати, але тоді швидкості такої не буде. А хочеться, щоб він біг дев'яносто дев'ять. А пасуля. О, нормально дав. Ой, Мбаппе.
А звідси просто удар. Гол Віктор Циганков! І це кінець. Чекай, Чалханоглу, Чалханоглу, Чалхано... Глу. Не бачу склад. Що це таке падає, як сніг? Чи мені здалося? Ні, мені не здалося, щось падає, що це фігня? О боже, Андрій проти мене, Зідан, Бейл, вау, там ціла компанія. Оп. Гарно, Лотар. Віктор! А, якби був зелений. Гарно Вітя з асистом. Бобі Чарльтон забиває. Чудовий пас від Циганкова. ер один пас, жорсткий пас, сильний пас. Гарно, Мбаппе. Віктор, Віктор, Віктор! Це... У. Так задумано. Так задумано, то на досвіді, то київська школа футболу. Стіночка з гравцем суперників. Бобі! Чудовий удар. Вітя! Віктор Циганков! Ні. Тібо Куртуа. Таке промо було. Дієго Армандо! Ні, ну... Не летять Марадона лонгшоти. А у Чарльтона летять. Йокереш Сміт Марадона. Ну що, поки що ми не пропускаємо. Вітя! Ух, Касільяс. Мбаппе відкриває рахунок. Нарешті Касільяс не рятує. Вітя! Зелений таймінг і м'яч у ворота. Ікер Касільяс отримає за меж штрафного майданчика. Чудовий удар Віктора Циганкова. Молодець. Марадона. Ой, ні, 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 ні. Е, я Циганкову давав Хантера, тому що я хотів, щоб він біг дев'яносто дев'ять. Якщо давати Яструба, то він так лонгшоти підтягне, але зі швидкістю то вже не буде дев'яносто дев'ять. І хочеться, щоб він от мав саме той ефект бігунка, знаєш, на фланзі. чотири, два, один, три і... Ай-яй. Ух ти, Віктор! Обікрав! Віктор! Віктор викрадач! Ой, хто там у воротах? А там шляпа! А ми будемо тішитися! Плюс один до всіх стат, просто то невидимий плюс. Тео. Гол.
Чудово, Віктор! Віктор, давай йому! Давай йому, Віктор! Доби йому, бляха! Не! А ну сюди! Боб! Come on, Боб! Вітя, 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 Вітя! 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 Ну, Вітя! Просто мені здається, що Марадони круто летять трівелки, а finesse shot и, ну щось... Якось з його моделькою, з його маленькими ніжками, як він то підбирає, здається, незручно йому бити finesse shot, якось таке враження. Гол престижу, тим часом я пропускаю перший гол за сьогодні. Десь заговорився, втратив концентрацію. Ембапе. Ну, бляха, все, я не буду би... Не буду! Слово Вілар, в мене все нормально в Champions. В Rivals була дупа, і пінг підбирало тридцять шість сорок, і в відео теж то я показував. Але в Champions зараз я граю, і сервер польський, і геймплей такий, що, ну, насолода. Це рідкість в Champions, але чесно, четвертий матч поспіль насолоджуюсь. Через це, власне, дурію з тими чіпшотами. Якось і після три нуль не забив пару моментів і... І заглох. Циганков. Боб. Мбаппе. Марадона! І він якось пробив е, правою ногою. Я не знаю, я його зараз всіма силами викручую, щоб він дав лівий finesse shot. Він якось ковиряє тут таке. Ну як? Ух ти! А як робити таке святкування? Нічого собі, чудак чилить. Та хочеться там ball roll scoop turn дати, але Tsygankov не може. Чалганоглу, яке виконання! Дієго Армандо Марадона! Chip shot все-таки знаходить своє місце у сітці воріт в цьому матчі. Але він, до речі, так ніжно поклав, я в шоці. Наче в нього якісь золоті чіпшоти. Ви бачили, як воно ніжно лягло? Нойєр проти мене грає рарний. Боже, як мило! Мюнхенська Баварія не дозбиралася до кінця, але добре, що вона почалася з Нойєра. А от таку пасулю. О, Віктор Циганков! Бляха! Ну то що ж таке? Дієго! Нойєр? Та ми заб'ємо нарешті той гол чи ні? Але дуже шкода, що у Циганкова немає асиста, асиста, який він заслужив, там божевільний був пас. Nice, Саліба. Бляха, от після таких відборів хочеться стама збирати, серйозно. Золотий силач — це такий прикол, коли ти граєш з Advanced Defending.
Мбаппе. І Вітя набирає, Віктор Циганков. Можна, можна влупити звідси. Мануель Нойер. Оп, Матеус. Циганков віддав, відкривається, отримує, отримує, отримує і забиває той гол. Все-таки заносить головою Віктор Циганков. Слухайте, а добренько виглядаємо в чотири два три один. Як вам? За сьогодні лише в одному матчі пропустив гол. Двічі пропустив, але все одно. О, от просто скажіть мені, як так можна пробити? Кур, пута мадре! Е, я думаю, дуже бажано, щоб Віктор грав на трійці, бо в нього такі стати, що хочеться бустити. Ну, типу, можна хоч якось, щоб зіграти. Але якщо постараєшся і зробиш трійку, це буде чудово. В його випадку це буде чудово. Це не та карта, яка там на скриптах живе. Це та карта, яка живе на своїх статах. Якщо забрати ті стати, то буде хижо. Віктор Циганков від поперечини до побачення, Мануель Нойер. Який удар! Яка лялька! О, яка там траєкторія, ви бачили? Чалханоглу прокачався. Цю тачку офіційно прокачано. Пам'ятаєте тачку на прокачку? Так, чотири два один три, будьмо уважні. Джаірзіньо, Марадона. Лотар Матеус, гарний пас без плейстайла, такі паси в нього дуже цінні. Педалити сильно. Опа! два в нуль. Ідеально, безпомилково реалізували. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Чого так тяжко, Вітя? Лівим стіком зараз рухався, ну погано. Фух, Касільяс, дякую. Гарно, Вітя. Бобі! Мбапобі! І отак от. Вітя, який технічний прийом колінком. Ну ти дивись. Касільяс, браво, але як Саліба пустив? О, а чому Мбаппе вирішив заховатися там зараз? Ну як? Вітя! Вітя! Віктор Циганков! Прекрасний вибір позиції! Ні, не може це бути онсайд. Боже, це онсайд, Ікер Касільяс. Я в шоці. Я просто в шоці. Що він творить? Який голкіпер? О, Віктор, біжи! Віктор, біжи! Віктор, біжи!
Ого. Вибачте. Треба спробувати було. А що робити? Ще штрафний треба забити взагалі-то, правильно? Що позиція така, що бляха. Що буде гол, але... Боже мій! На такій ризикованій ноті в кінці можна і завершити сьогоднішній похід у Champions. І подивитися на статистику Віктора Циганкова після шести виграних матчів. Саліба, дякуємо за червону, яка в нього друга, десь вже рятував ситуацію, напевно. Сім голів і два асисти. Така статистика, щоб навіть десь страйкеру може було б не соромно засвітитися. Ну так, я трошки на нього грав, трошки за нього лупив. Були інколи і невдалі спроби, але летять удари в нього справді добре. Але от коли десь його запустив з глибини і треба втікати від захисників, якось немає такого відчуття, що він порве на швидкості. Ну а тоді ми пішли відкривати новий дуже спокусливий пак за чотириста вісімдесят п'ять тисяч монет, де гарантовано була карточка дев'яносто один плюс із промо фентезі, ну і щось там ще всередині. Спочатку пішли глядачі відкривати, тоді за ними я. Дивимося на Азара. Це щось таке кремезненьке. Це Кайседу, ну непогано. Я не пам'ятаю, правда, хто там був в опорній зоні, бо дивлячись на Роналдо, я вже нічого не бачив. Але Кайседу це непогано. І легенда Кін, дивіться. Вау, форма Nottingham Forest, червоний м'яч. Я дивлюся, тут дуже атмосферний клуб. Що легенди так падають просто. Де Брюйне, що тут фолдером є. І все. Ти хочеш відкрити і кинути нам шейр, щоб ми подивилися? Ми можемо подивитися, так, будь ласка. Я зараз мені то накрутити, я зараз ще те сам відкрию, спіймаю дан і піду спати з незадоволеною фізіономією. Ой, слухай, а йому Кайседу йде. От так от. Tsygankov як мені? Як для української карти нормально. Як для основи якоїсь несерйозно. Ой, це дан іде, ні? Форвард Ямайка. Чекай. Її там немає. А як вона йде? Просто золотою поки що. Ми не бачимо, хто там. Ні, це інформ. І Дан, і баба їде. Боже, я вам що казав, що таке може бути? Баба їде, баба їде, їде, їхала і приїхала. Double walkout з дівчат. І Холланд ще тут і Де Брюйне. Ну, по рейтингу трошки ввалили. Слухайте, до речі, якщо дивитися на цей пак з точки зору того, що ви отримуєте фоду на С Б Ч, потім, якщо ви налаштовані там збирати умовно, стам, Канте, пішло-поїхало, зачекай, будь ласка. дев'яносто перший рейтинг, зупинись, це шістдесят тисяч.
Якщо ти береш три по шістдесят, ти вже маєш двісті тисяч money back. Майже, ну, сто вісімдесят, я так грубо сказав. І ще от вісімдесят... Я йду грати, ей, хей, чого, я зараз теж піду відкрити. Тримайте мене семеро. Заманушка від E A спрацювала. Ай, я... Ні, ей, це що, не play to win, ей. Ми сподіваємося, що ці F C Points були збережені з старту F C двадцять п'ять. Це не легенда? Це легенда? Це баба їде з легендою? Це баба їде. Але з легендою. Мур. <laughs> Ясно. Форма, до речі, гарна, така Twitch Edition. Де взяв? Оу, оу, вау. Білінг ще всередині, Едерсон. Що там? Тихенько, тихенько. Це Юр, закривай. Зараз прийду. Черговий пак. Ні. Е? А, це... То це Ренар не може бути Ренар, то якась інша взагалі. Хто то таке? Ой, боже, чекай тут, да, да. О, вау, Джо Кол тут, отак от воно закрутилося. Олд Хосін. І знов рейту навалило. І Джо Кол. Ну, до речі, він там двісті з чимось, двісті п'ятдесят, щось таке. двісті вісімдесят, але з ним грати можна. Правий, з трівелою золотою. На статку, якщо десять голів, а Челсі вміють забивати стільки. І плюс один, і там ще щось. Чи це не перетвориться зараз у гарант баба їде, мені цікаво. Ух ти, якийсь пан йде. Це Джо Кол. Це знову Джо. З ким ти? Тож, може буде ще крутіший walkout другим, ні? Бля! Боже мій! Ой-ой-ой, який зараз bait! Та зараз люди будуть десятками ті шейри кидати. Хвіча Кварацхелія за більше ніж два мільйони, п'ять зірочок на фінта і на робочій нозі, золоті finesse шоти, і trickster, і, і ще скільки рейтингу. О, вау! Що це таке? Я в шоці, тих карточок на ринку всього там п'ятнадцять. Опа. На кіпера схоже. Форвард? Хто то такий? А, то інформ той Меріно. З кимось він зараз там буде. О, ні. Баба їде. Ну тут п'ятдесят на п'ятдесят. Або баба їде, або баба не їде. І коли баба не їде, то там щось серйозне може бути. Як Кайседо, як Кварацхелія. Ну і знов трошки рейту. Отут ще й рейту трошки зажали. Бачите, дев'яносто дев'яносто перший не дали. Тут трошки менше. Це скромний пак вийшов з найслабших насправді.
Так, щось масивне йде. Габріель йде. Не знаю, якийсь, напевно, інформ з кимось. З Ліля. Олександро, ага. І Дан, ні. Три фентезі, ух ти, як гарно. Я не хочу Дан і Баба їде. Я не хочу розчаровуватись, такий гарний вечір. Ну, було б добре, якби хтось в основу. А якщо ні, то дайте хоча б Циганкова другою картою. Будь ласочка, чотириста вісімдесят п'ять тисяч було і не стало. Дивимося, що тут. Дивна моделька. Це не Мармуш? Японія? Бляха, зачіска якась така була незрозуміла. Що це за інформ якийсь? То міна міні, міні, міні. Ідіть в сраку. Дайте хоча б Циганкова всередині, будь ласка, перший власник, по-людськи. Ясно. Ну і на сьогодні все. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.